Дар'ї одинадцять років. Вона виховується в багатодітній родині. І її день розпочався на мажорній ноті. В подарунок від благодійників абсолютно безкоштовно. Дівчинка отримала новеньку пару модних кросівок. Виробництво відомої компанії спортивних товарів. Даша в якості хобі займається танцями, тож підтримує свою форму і бігом, а значить, кросівки точно стануть в нагоді.
У мене була дуже весела така реакція. Я люблю кросівки. Навіть влітку, коли жарко, мама каже: "Одягай босоніжки, а я кросівки". Я люблю бігати і все таке спортивне. Гарні такі, м, ну, подобаються. Вони такі не білі, їх не буде дуже багато часто мити. Це дуже корисно.
За новим спортивним взуттям для молодшого одинадцятирічного брата прийшов п'ятнадцятирічний Тигран. Він теж з багатодітної родини, яка є підопічними громадської організації «Берегиня душі». Каже, саме її керівниця сповістила родину зранку про можливість отримати новеньке спортивне взуття.
Сегодня утром рас- рассказали, потрогали за ногу, просыпайся, тебе надо ехать за кроссовками. И, Ну, я ж, естественно, поехал, потому что м- мама сидит с братом, и брат тоже сидит с маленьким братом. У нее нет возможности приехать. Э, Занимаюсь ли я спортом? Да, я занимаюсь спортом, я катаюсь на велосипеде, э, бегаю м, и планирую заняться баскетболом.
До Кривого Рогу спортивне та повсякденне взуття відомого бренду приїхало завдяки об'єднанню зусиль трьох громадських організацій. Це «Берегиня душі», «У матусиних долонях» та «Альтера». Безкоштовна видача кросівок – це підтримка дітей з багатодітних родин та дітей з особливими потребами, які опинилися у складних життєвих обставинах під час воєнного часу.
Это дети из многодетных семей э, с какими-то эм, проблемами со здоровьем, с инвалидностью, с ограниченными возможностями. Э, Помощь к нам пришла из, от компании Nike с Голландии. В Кривой Рог пришло больше ста пятидесяти кроссовок. шестьдесят восемь детей получат э, помощь конкретно через организацию «Берегиня души». Э, Дальше мы продолжаем э, в сотрудничестве с социальными службами, с Добижем Павлом Николаевичем, э, с другими интернатами. Передадим э, де- деткам в интернаты э, кроссовки.
Цього дня свої пари нового спортивного та кежуал взуття всесвітньо відомого бренду отримали шістдесят вісім дітей. Ще вісімдесят пар планують доправити до своїх адресатів вже найближчим часом.
Учитесь хорошо, естественно, получайте двенадцать баллов э, и носите на здоровье, занимайтесь спортом.
Олександр Фефілатів, Андрій Яковлєв, Перший міський.